Проект з подолання прогалин в знаннях учнів через війну працює в Кропивницькому ліцеї. Його учасники – учні з третього по десятий класи.
За ініціативи освітньої фундації «Мрій дій», «Співдія», ЮНІСЕФ було оголошено конкурс на відкриття освітніх центрів із надолуження освітніх втрат у чотирнадцяти областях нашої країни, і ми перемогли в цьому конкурсі.
Прогалини надолужують з двох предметів – математики та української мови. Викладач сам обирає теми, пояснює вчителька української мови та літератури Людмила Бойко.
Повторимо цикл орфографія, а потім пунктуація. В десятому класі насправді діти повторюють матеріал п'ятого класу.
До груп з подолання прогалин в знаннях потрапили учні, які під час тестування отримали найнижчі бали. Кількість в групі від восьми до шістнадцяти, заняття в другій половині дня.
Насправді в мене досить високі знання математики і були до цього, але м- у зв'язку з війною і ковідом в мене погіршилися знання, тому що постійні блекаути, постійні тривоги і, звісно, якась інформація, навіть якщо базова, то втрачалася.
Навчання триває чотири місяці. За два місяці повторюють програму попереднього класу і два місяці класу, в якому навчаються.
Дійсно великі втрати. От навіть я дивлюся не тільки по десятим класам, по іншим дітям, по паралелям, да, в яких я викладаю, то дійсно я порівнюю, наприклад, минулі роки, коли ще у нас не було цих дистанційної освіти, то дійсно це така величенька така пропасть.
Після завершення навчання учнів тестуватимуть.
Проєкт, він передбачає не тільки занурення в предмет, а і ось таку підтримку в сенсі впевненості дитини в тому, що вона робить, відчуття того, що вона хоч трошечки, але може рухатися вперед.
Аби зрозуміти, які прогалини мають учні за два роки повномасштабного вторгнення, триває загальнодержавне дослідження, пояснила начальниця служби якості освіти в області Лілія Сенчук.
Шляхом тестування учнів шостих-восьмих класів з двох предметів – українська мова та математика. Перший етап відбувся в травні двадцять третього року, і ми знаємо результати. Результатом є те, що шістдесят відсотків учнів, як з української мови, так і математики, мають середній рівень саме знань. Що це говорить? Це те, що від п'ятнадцяти до п'ятдесяти відсотків вони змогли виконати зі ста можливих. Тобто це досить, ну, не досить невисокий рівень, над цим потрібно працювати.
Проект з подолання освітніх втрат триватиме до середини травня. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.